Не ленись, на зарядку становись. Прыг, скок, руки вверх, прыг, скок, руки вниз.
У ранковій розминці бере участь більше сотні дітей, що відпочивають у санаторно-оздоровчому комплексі «Електронік». Майстер-клас для них сьогодні проводять найкращі боксери Рівненщини. Відірвавшись від підготовки до міжнародного турніру у Казахстані та Всесвітньої універсіади у російській Казані, гімнастичні вправи разом із дітьми виконують призери чемпіонатів Європи та світу з боксу Олександр Шепелюк та Іванна Крупеня.
Від дітей відбитись не можна було. Там це дуже приємно, що вони цікавляться, що ти вже якийсь приклад для них. Можливо, тут не буде суперчемпіонів, там, а можливо, і будуть. Можливо, це такий захід буде для якоїсь дитини, якби поштовхом, да, до заняття спортом. І в процесі він може стати там чи суператлетом.
Ми не очікували, що стільки буде дітей. Хочеться показати дітям, що спорт – це здоров'я, що це якісь можливості в житті, знаєте. І діти дуже люблять, їм дуже приємно, коли ми особисто з ними спілкуємося.
Від можливості познайомитися та побоксувати із відомими спортсменами діти у захваті. Після завершення розминки вони шикуються у чергу за автографами.
Мені дуже сподобалося, тому що це здорово, спортивно, це заохочує всіх інших людей. Враження дуже позитивні, тому що тут багато відомих людей. Під музику було цікавіше і веселіше, коли нам показували на власному прикладі.
Цього разу у рамках обласної акції «Розминка від чемпіона» для дітей організували і рухливі конкурси та спортивні естафети.
Естафети ми провели з використанням різних м'ячів: регбійний, футбольний, баскетбольний і футбольний. Відповідно, футбольний у нас як символ масового спорту. Ось баскетбольний – це майбутня подія, яка наближається, а регбійний – це те, що регбі включили в програму Олімпійських ігор.
Акція «Розминка від чемпіона» триває на Рівненщині вже упродовж 2 місяців. За цей час відомі місцеві спортсмени, серед яких Анна Хлістунова, Ілля Шимосюк, Роман Кроль, Валентина Грицюк, подружжя Сіваків та інші, відвідали півсотні шкіл області. А участь у спортивних майстер-класах взяло більше 5 тисяч дітей краю. За словами голови обласної державної адміністрації Василя Берташа, упродовж літа до занять спортом залучатимуть і дітей, що відпочивають у таборах.
Сьогодні можна побудувати спортивні заклади, спортивні майданчики, але треба, щоб там і дітки були. І тому сьогодні відомі спортсмени приїхали показати майстер-клас. Кожна дитина повинна бути успішною в житті. І як стати успішним спортсменом, також сьогодні продемонструють.
Роман Свирида, Микола Мельничук.
Інформаційна програма «День».